Слава Ісусу Христу! ПСАЛОМ 138. Господи, випробував Ти мене та пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і всі путі мої знаєш Ти. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш все те. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я піду від Духа Твого, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зіниці, спочину я на кінці їхнім моря, то рука Твоя й там мене попровадить, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав: тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе, що я дивно утворений, дивні діла Твої, і душа моя вельми відає про це. І кості мої не сховались від Тебе, бо я вчинений був в укритті. Я витканий був в глибинах землі, мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшилось їх число, перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюсь, то я ще з Тобою. Якби, Боже, вразив Ти безбожника, а ви, кровожерці, відступіться від мене. Вони називають підступно Тебе, Твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу Твоїх ненависників, Господи, і Твоїх заколотників брижусь. Повнотою ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди Ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Амінь.